Криворізькі чиновники казнокради, вбивство посеред дороги і романтик, який ледь не розпрощався з життям. Вітаю, це дайджест подій двадцять восьмого грудня. Поїхали. Смертельна Д Т П сталася на Донецькому шосе. Зранку біля С М Т Слобожанське при з'їзді з віадуку водію вантажівки ЗІЛ стало зле, внаслідок чого автомобіль вилетів у кювет. Співробітники служби порятунку дістали з кабіни п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка без ознак життя. У серйозній аварії у Кривому Розі постраждали троє людей. Попередньо Кіа намагалася об'їхати яму на дорозі. Авто частково потрапило на зустрічну смугу, де зіткнулося з автомобілем «Пежо». Внаслідок Д Т П постраждали водії та пасажир Кіа. Їх госпіталізовано. У Дніпропетровській області чоловік у Балаклаві розстріляв водія легковика. Ввечері двадцять сьомого грудня на трасі Ен тридцять один невідомий чоловік у Балаклаві вийшов на дорогу та з автомата з глушником декілька разів вистрелив у легковий автомобіль. Внаслідок поранень водій машини загинув на місці. Вбивцю шукають. Побив та обікрав. У Нікополі затримали злочинця. Ввечері двадцять п'ятого грудня біля ринку «Вікторія» повз компанію молодиків проходив п'ятдесятиоднорічний чоловік. В нього виник словесний конфлікт з одним із присутніх. В результаті сутички двадцятичотирирічний нападник вдарив потерпілого кулаком в обличчя та привласнив сумку з речами й телефон. Протягом декількох годин оперативники розшукали та затримали злочинця. Наразі йому повідомили про підозру. У Дніпрі підліток зазнав серйозних травм, намагаючись привернути увагу дівчини. шістнадцятирічний студент одного з дніпровських коледжів, аби сподобатися дівчині, вирішив продемонструвати свої акробатичні навички. Він забрався на перила сходів, але не втримався і упав вниз з висоти третього поверху. У хлопця діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, відкритий перелам ключиці, закритий перелам стегна та плеча, забій шийного відділу хребта. Його госпіталізували. У Кривому Розі судитимуть бухгалтера та начальника виконкому за розтрату чотирьох з половиною мільйонів гривень. Обвинувачені закупили п'ятдесят генераторів для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у місті за завищеною ціною. Проігнорувавши, що комерційна пропозиція учасника перевищувала у два рази ринкову вартість. Під час обшуків у приміщенні виконкому вилучили документацію, яка підтверджує злочинну діяльність. Обвинувальний акт стосовно начальника управління та бухгалтера виконкому Криворізької міської ради скерували до суду. У Дніпрі шахраї ошукали військових та волонтерів на суму понад мільйон гривень. Зловмисники розміщували в інтернеті оголошення про продаж мікроавтобусів з доставкою за кордону. Аби придбати транспорт, потенційні покупці повинні були внести передплату від трьохсот до тисячі доларів. Після отримання коштів шахраї блокували потерпілих та зникали. У такий спосіб вони ошукали десять людей на один і два мільйони гривень. Під час проведення обшуків у затриманих було вилучено автомобілі, банківські картки, мобільні телефони, зброю та набої, комп'ютерну техніку. Вартість вилученого становить майже вісімсот тисяч гривень.
Шахрайка ошукала на п'ятдесят тисяч гривень громадян з різних регіонів України. сорокавосьмирічна мешканка Кривого Рогу в інтернеті розміщувала оголошення про допомогу у пошуках роботи за кордоном. Головна умова – передплата за отримання пакета документів з працевлаштування. Після надходження грошей зловмисниця припиняла спілкування. Під час обшуку її місця мешканці правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки, банківські картки, блокноти із чорновими записами та фейкові договори про надання послуг. Всього шахрайка обдурила шістьох українців. Наразі їй повідомлено про підозру. І до хороших новин. У Дніпрі запустили дитячу залізницю. Залізниця для маленьких дніпрян у парку Глоби розпочала свій зимовий сезон, приурочений до новорічних свят. Вирушити у подорож можна буде тридцятого та тридцять першого грудня, а також шостого, сьомого, тринадцятого та чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший рейс відправляється о десятій сорок, останній о п'ятнадцятій сорок. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.